Привіт, друже! Як пройшов твій день? Сподіваюся, все добре. Вже настав час казки. Давай-но почитаємо. Сьогодні ми будемо читати українську казку «Сірко». Був в одного чоловіка собака Сірко. Як став пес старий, хазяїн взяв і прогнав його від себе. Никає Сірко лісом, коли це зустрічає його вовк та й питає: «Чого ти тут тиняєшся?» «Прогнали мене з двору, щоб дурно хліб не їв», каже Сірко. «Хочеш, зроблю так, що хазяїн тебе знов до себе візьме?» – питає вовк. «Зроби, вовчику», – просить Сірко, – «а я вже тобі віддячу». «Тоді слухай», – каже вовк, – «як будуть твій хазяїн із жінкою в полі жати, дитину свою залишать під снопами. Я вхоплю її та гайну до лісу, а ти помчиш навздогін і віднімеш немовля. Буде за те тобі від хазяїна велика дяка». У жнива чоловік і жінка вийшли в поле жито жати. Жінка поклала дитину під стіжком і стала до роботи. Аж тут раптом вовк схопив зубами немовля за пелюшки і навтіки, а Сірко за ним. Як наздогнав, удав, ніби кусає вовка, забрав дитину і повернувся до хазяїна. Розчулився чоловік, вийняв з торби хліб із шматком сала та дав Сіркові. Надвечір, як вертався із жінкою з поля, узяв із собою старого собаку. Удома посадив Сірка за стіл і сам сів коло нього вечеряти. І так уже Сіркові догаджав, щоб той часом горячими галушками не обпікся. Відтоді зажив пес краще, ніж колись. Раз почув Сірко, що хазяїн у неділю віддає старшу дочку заміж. Розшукав він вовка та й каже: «Як буде хазяїн весілля справляти, приходь на гостину, хочу віддячити за твоє добро».
Дочекався вовк неділі. Провів його Сірко до хати і посадив під весільним столом. А далі став подавати вовкові із стола всілякі наїдки та напої. Так його нагодував, що вовк уже ледь дихав. Тут хтось із гостей співати почав. А вовк і собі: зараз заспіваю. Не співай, бо буде нам лихо, злякався Сірко. Я тобі ще м'яса подам, тільки мовчи. Проковтнув вовк кусень м'яса і знову за своє. Зараз заспіваю. Як завиє під столом, гості посхоплювались та врозтіч. Найсміливіші хотіли побити сіроманця. Тоді Сірко стрибнув на вовка й удав, що хоче задушити його. Сірко й сам вовкові раду дасть, каже хозяїн гостям, не чіпайте. А Сірко вивів вовка в ліс та й каже: ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощалися. Це була дуже повчальна казка. Сподіваюся, що вона тобі сподобалася. А зараз час спати. Спокійної тобі ночі.